Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо газовий обігрівач з керамічним нагрівальним елементом потужністю один і три кіловата. Цей обігрівач ідеально підходить для риболовлі, кемпінгу та відпочинку на природі. Завдяки потужності один і три кіловата цей обігрівач може не лише забезпечувати комфортну температуру у приміщенні, але й використовуватися для кип'ятіння води та приготування їжі. Керамічний нагрівальний елемент забезпечує ефективний та безпечний обігрів. Цей портативний обігрівач має поворотний механізм, який дозволяє направляти теплове випромінювання під потрібним кутом. Крім того, його можна використовувати як плиту для приготування їжі, встановивши посуд на таганок, що знімається. Для зручності використання обігрівач оснащений клапаном контролю тиску газу, пристроєм налаштування захисного картриджа та зручною ручкою для перенесення. Він підходить для великих газових балонів ел джі пі або цангових газових балонів об'ємом двісті грам.